Дорослі спортивні штани та кофти на флісі мікс брендів. Присутній карманчик, знизу резинка. Резинка на поясі додатково стягується. Така ж моделька штанців в упаковці. Присутні карманчики, знизу манжетик. Резинка широка на поясі додатково стягується. Декорована надписом. Така ж моделька штанців. Розмір М. Та у розмірі L. Присутні карманчики зверху, знизу, знизу манжет, декорована буквами. Така ж моделька штанців, розмір L, світшот, манжет на рукавчику, манжет знизу, світшот, манжет на рукавчику, манжетик знизу, худі, рукавчик манжет, знизу також манжет, карман кенгурушка.